СБУ викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу ППО під час удару РФ по Києву 16 травня. Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил ППО під час масштабної атаки РФ на Київ. У ніч на 16 травня вони здійснили несанкціоновану фото та відеофіксацію роботи української протиповітряної оборони і розмістили відповідні матеріали у соцмережах. Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місце положення та специфіку роботи вітчизняної ППО. За лічені хвилини ці відео підхопили чисні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора. Крім того, кіберфахівці СБУ заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботи української протиповітряної оборони. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України. Під час невідкладних слідчих дій за місцями фактичного проживання фігурантів вилучено мобільні телефони і комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення забороненого контенту. За вказаними фактами, слідчі СБУ зареєстрували кримінальне провадження за статтею 114 Прим2 Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про направлення та переміщення озброєння, а також розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати та оприлюднювати відео і фотоматеріали щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких фото і відеоматеріалів у мережі інтернет розцінюється як коригування ворожого вогню і є злочином, що карається відповідно до закону. 16 травня 2023 року під час червого акту тероризму з боку Російської Федерації розмістили відеозапис роботи ППО міста Києва на власній сторінці у соціальній мережі Інстаграм, яке потім розповсюджено у засобах масової інформації та телеграм-каналах Російської Федерації. Робила це без злого умислу. На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативний наслідки Мого необачного вчинку свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення у українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати. Ніч з 15.05 під час обстрілу державного агресора міста Києва зняла на відео роботу системи нашої ППО та місце її дислокації. Подальшому, не маючи злих намірів, я надіслала зазначене відео в групи в Телеграмі. Обіцяю цього більше ніколи не робити. Закликаю не знімати на відео обстріли, роботу ПВО та інше і не відсилати і не викладати. нікуди ці, ніколи. А 16 травня, о 3 годині ночі, почула випухи з вікном, підійшла до вікна та побачила роботу ПВО, зняла відео. Роботи про... робила ці дії без злого умислу та про свою повністю визнаю. В... Відзняв роботу ППО 16.05 третій ночі і відала це відео в мережу ін інстаграм. Вину свою я в... визнаю, вибачаюся, тим більше такого зробити я не буду.